Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Бачимо, продавець використав якийсь свій ящичок, може навіть і від Нової пошти, <laughs> а відіслав Укрпоштою. Заплатив я за посилку сорок п'ять гривень. Посилка Укрпошта стандарт. Після Нового року, як бачимо, розцінки не змінилися. сорок п'ять гривень. І вага її була кілограм чотириста грам. Що прислали, не знаємо, а вже коли починаємо розпаковувати, і вже бачимо. Купив я отакі, ну, на жаль, може і не пере... покажу правильно, але купив я такі сувенірні копії банкнот. Опа! Та. Купив я них оцих п'ять пачок десь за сто п'ятдесят гривень. Отакі копії, копії банкнот дуже дешево, ще перев'язані. Не знаю, скільки штучок в упаковці. Отакий лот. І, і ще додатково, і ще додатково зараз купив отакі сувенірні бони. Я скажу, що постараюся купувати по декілька лотів у одного продавця для економії пересилки. От такі, от такі, от такі, і от такі, і от такі. І ще тут ще тисяча доларів. Зараз. Ну от, якось так. Скільки там партій, напевно, мабуть, штук п'ятдесят буде, по тисячу, то півмільйона доларів. <laughs> Але для участі в конкурсі ми Ми будемо представимо оцей лот. Бачите, які вони такі досить великі купюри. І бо тому що я купував його спочатку цей, а це там купив бонусом. Але все рівно залишу посилання в коментарях на ці куплені лоти. А для участі в конкурсі буде оцей лот. Е, що там? сто рублей, п'ять пачок. Всім дякую за перегляд.